Завершився перший змагальний день літнього чемпіонату світу з біатлону у Словаччині. Потужний початок від юніорів та юніорок у сьогоднішньому суперспринті. Молоді українські спортсмени завоювали три медалі до Дня Незалежності України. Розпочинали сьогодні дівчата. Усі четверо пройшли кваліфікацію та потрапили до фіналу, де двоє з них здобули медалі. Кращою з українок стала вісімнадцятирічна Олександра Меркушина, у якої срібло. Дев'ять з половиною секунд програла наша біатлоністка болгарці Лорі Хрістової, яка й виграла цю гонку. А ось бронза у іншої нашої спортсменки, дев'ятнадцятирічної Олени Городної. Впоралися з кваліфікацією і юніори. Усі шість біатлоністів потрапили до фіналу суперспринту. І у підсумку ще одна медаль для України. дев'ятнадцятирічний Сергій Супрун став срібним призером суперспринту серед юніорів, маючи сімнадцятий результат у кваліфікації. Перемогу здобув поляк Ян Гунька і бронза у хорвата Матія Леговича. Також два українці потрапили до топ-шістки. Степан Кінаш, який певний час був лідером гонки, фінішував четвертим, а Віталій Мандзин показав п'ятий результат.